Вітаю вас, друзі! Вітаю! Понеділок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Закінчується рік. Я не буду підводити підсумки року. Ну, не хочу я цього робити, тому що у нас не закінчилась війна, і підсумки хотілося б підводити вже тоді, коли закінчиться ось ця наша війна, ось ця наша боротьба за нашу волю, за нашу свободу, за нашу Україну. А підсумки року, та будуть багато підводити ці підсумки, багато блогерів, багато журналістів. Ви, ви самі знаєте, подивитесь. А я не хочу, от чесно. Ну, поки війна, які можуть бути, бути підсумки, скажіть мені? Ось дивіться, які можуть бути підсумки, коли Дональд Трамп під час виборчої кампанії, здається, чи тридцять три рази, чи сорок три рази повторював, що він закінчить війну. Він закінчить війну в Україні за двадцять чотири години, а зараз вже все. Зараз він вже висловлюється спочатку там в своєму кругу, він, він передумав. <laughs> Тому що він ду-, він думав не так, а тепер він передумав, і він бачить, що це неможливо. Неможливо закінчити війну між Україною і Росією, яка триває більше трьохсот років, за двадцять чотири години. Хто б ти не був, який би ти не був. Е, мабуть, і Господь Бог не може цього зробити. Тому що тут є дьяволи, да, на, на окремій, на определеній, на окремій території на землі, яка називається Московія. Тут є дьяволи, тут є чорти, тут є біси. Тому це дуже, дуже тяжко. І Дональд Трамп вже просто, знаєте, почав усвідомлювати, що відбувається, як відбувається у нас тут і де відбувається. Звісно, можна було б спробувати закінчити війну, ну, не за двадцять чотири години, а там дуже в короткий термін, якби воювали дві держави однакові, але держави не однакові. Одні агресори, одні нападники, одна держава ядерна, що б ми там не говорили, як би ми там не крутили, одна держава більше іншої, ну, давайте так, ну, як мінімум в шість раз. І наша держава, яка е, сильна, яка смілива, яка мудра держава, яка наполеглива держава, а головне, яка відчаяна, смілива держава. І закінчити, зупинити все це, ну, просто неможливо. Він став це все усвідомлювати, і почало, почалася робота над більш конструктивним підходом до закінчення війни. Хоча я не вірю і в нього, і в цей конструктивний підход до кінцевого, ну, знаєте, остаточного закінчення війни у мови немає. Я просто, невже хтось, окрім Трампа, <laughs> вважав, що можна було це зробити?
Я думаю, в Україні точно ніхто це не, не думав. В Україні збираємо на дрони, в Україні збираємо на репи, в Україні воюємо, відбиваємося, робимо все, що можемо. Ось та частина людей, яка це розуміє і яка воює. Я хочу сказати, що у нас же ж, дивіться, чому я так впевнено кажу, що це неможливо. Тому що я з чотирнадцятого року бачу цю гарячу фазу, а вона гаряча фаза. І хай мені ніхто не каже, що там була заморозка, там була тиха. Да, дев'яносто п'ять відсотків населення України не розуміло, що у нас війна почалася в чотирнадцятому і вона йшла. Були обстріли, були загиблі, були Д Р Г, були різні диверсії, все було. Все це було до дві тисячі двадцять другого року. Навіть самі тихі роки там казали, що от нічого не було, ніхто там не загинув півроку. Гинули люди, були обстріли, все одно воно тліло і воно йшло. І я жив там, і я це бачив. Тому я прекрасно розумію, що не може бути. І ось почалась ця робота, і Трамп зрозумів, що США не може тепер, тепер, знаєте, піти на поводу однієї з держав. Ну він же ж казав, я скажу Росії, що якщо ти не перестанеш, то я дам Україні все озброєння, і вони тебе переможуть. А Україні скажу, якщо ти не захочеш там віддати Крим чи ще щось там, чи, не, чи про НАТО будеш, я тоді е, не дам тобі зброї. Трамп зрозумів, що така поведінка також неприємна. Просто уже, вже, вибачте мене, США не може просто так розвернутися до України одним місцем. Чому? Вони вже тут. Вони вже в дії, вони в ситуації, вони всередині. І якщо це буде так, як каже Трамп, я вам нічого не дам, це буде другий Афганістан. Пам'ятаєте? Як Трамп сміявся, да, і знущався, і ставив вину Байдену вихід з Афганістану. Це була одна з пунктів передвиборчої кампанії. І тоді, якщо він поступить з Україною точно так, у Трампа буде свій Афганістан. Він це також розуміє. Дуже чудово розуміє. Україна допомагає Трампу. Практично, да, Україна там, ну, вона вже висловилась устами Мельника, да, він зараз посол НАТО від України, той, що був в Німеччині, в Бразилії, зараз він НАТО, е, устами Мельника, що Україна, в принципі, готова відкласти вступ до НАТО, але чіткі, дієві, правильні, правдиві, е, м, м, правдива безпека України потрібна бути.
Розумієте? Гарантії безпеки. І Мельник же ж і додав, що можливі як двосторонні, так і багатосторонні перемовини про цю безпеку. От як, яка, як, який договір повинен бути? Такий, як у Ізраїля з Сполученими Штатами. Все. Як тільки почалось, два авіаносця в Середземному морі. І вони збивають ракети, вони допомагають Ізраїлю. Ну, десь так. Або миротворчі війська. Це також казав Мельник, про це і казав президент е- України Володимир Зеленський. Але передчуття, воно все-таки існує, що перемовини будуть, намагання буде, все це буде. Да, спочатку, от коли Трамп прийде до влади, це все буде. Цими думками поділився навіть Олександр Мережко, це наш народний депутат, після візиту в, в Сполучені Штати України, е- що <laughs> передчуття є. Подивимося на ці передчуття, друзі. Подивимося. Але, тому що Лавров, Лавров, він заявив чітко. Росія не вдоволена цими пропозиціями Трампа. Росія не піде ні на що. Росія вимагає того, що вони вже були, того, що озвучив там Путін. Це все фігня. От наскільки я вже усвідомив для себе. Не потрібні Росії ні Донецька область, ні Луганська, ні Запорізька, ні нічого не потрібно Росії. Ні там вступ наш в НАТО чи не вступ, нічого. Росії потрібна Україна. Вся. Вся. І розмова буде, і е, домовленість, і закінчення війни, воно для Росії на сьогодні однозначно. Або вся Україна, або ми будемо сунути вперед. Що нам потрібно? Курськ класно. Хто б нам що не казав, це аргумент. Нам потрібно ще Брянськ, нам ще потрібно Белгород, нам ще потрібно якийсь удар, нам потрібні перемоги. Якщо вони будуть, да. Нам потрібні далекобойні ракети, щоб горіли їхні нафтобази і горіли їхні електростанції і все інше. Ось тоді можна перемови, вести перемовини. Про закінчення, я маю на увазі. Поки Росія йде вперед, ну це треба щось неймовірне. Це треба щось неймовірне, щоб воно... О... От сьогодні одна тема, ми поговорили на цю тему, да? А, давайте обдумаємо, ввечері у нас буде багато тем, ми поговоримо ввечері на різні наші внутрішні проблеми, різні в нашу внутрішню ситуацію.
Друзі, я хочу подякувати за посилочки. Я розташував на телеграм-каналі. Телеграм-канал є в опису, посилання, заходьте, там Paypal, там всі реквізити. Допомагаємо нашій армії, хлопці воюють. Нема для них ні Нового року, ні Різдва Христова, нічого. І воно є, але вони воюють, гинуть в цей час. На жаль, захищаючи нас, щоб ми могли з вами от говорити, зустрічатися, варити холодець, вибачте, голубці. Вони для цього на фронті. Дякую вам за підтримку каналу, спонсорів особливо. Я дякую Луцкевич Оксані. Я дякую бабушці Тані. Так вона сказала, пані Тетяна, себе називати, яка порахувала п'ятдесят на п'ятдесят. Велика подяка вам, пані Тетяна. Мудрій Марії, Заїка Катерині, Баланюк Тетяні, Покришень Марії, два перекази, один переказ на підтримку каналу. Дякую вам, пані Марія. Пилипенка Світлані, Мельник Світлані. Друзі, до вечора. Ввечері зустрінемося більш е- розлуга, більш основательно, більш е- часу поговоримо. Там про все буде у нас. Україна переможе.